Ваші овації, ваші овації для наших вихованців. І насправді ця пісня дуже важлива для нашої школи. Пісня, яку виконують наші хористи, написана спеціально для нашої школи талановитими черкаськими митцями, яким ми дуже хочемо подякувати. Отже, наші автори Євгенія Марчук, черкаська композиторка, переможниця та лауреатка міжнародних та всеукраїнських конкурсів, постійна учасниця міжнародних музичних фестивалів. Давайте, будь ласка, і подякуємо Євгенії Марчук. Ну і, звісно, Анатолій Сухобрус, черкаський поет. Разом вони створили і написали пісню, яка сьогодні лунала для вас найщирішими голосами учнів Черкаської дитячої музичної школи номер три.